Дозвіл на притягнення, затримання і арешт. Зараз грається схема. Голосують лише за дозвіл на притягнення, що нічого не означає, крім підозри і передачі в суд. І спецпрокуратура, і генпрокурор, і НАБУ вимагають взяття під арешт. 11 інших фігурантів справи по тій самій доказовій базі суд вже арештував. Депутати мають просто зробити свою функцію, дозволити слідству працювати, а суду взяти Онищенка під арешт. Ті фракції або депутати, які не проголосують або захворіють, не прийдуть в зал, всі вони кришують Онищенка.
Дивіться, Холодницький вже щойно сказав, що немає Онищенка в залі, і, скоріш за все, він вже в
А як нема? Онищенко ж заявляв, що я буду в залі, я такий чесний, безневинний, все буду захищати. Хвостом відчув, що є шанс, що під вашим і нашим спільним тиском депутати і арешт проголосують. Тому, звичайно, він боїться. Бо якби проголосували арешт, він був би в залі, його прямо би там би і взяли.
То що робити далі, якщо його немає?
Якщо вони голосують притягнення, дозвіл на затримання і арешт, без проблем. Включаються інструменти міжнародного притягнення. В розшук, Інтерпол, червона картка. І він або в Москві сидить все життя, або в кінці кінців все одно ловлять. Але без цього, без дозволу парламенту нічого не буде. Слідчі органи нові зробили свою роботу. Доказова база залізобетонна, 87 сторінок. Ми, знаєте, якщо хтось з депутатів читати не вміє або погано розуміється на цифрах, ми їм картинки зробили, і кожен парламентар отримав собі на робоче місце сьогодні в картинках схему з прізвищами, з тими, хто арештований, з сумами. Тобто зараз не голосувати немає жодного виправдання.
Чашки що означають?
Це тюремні чашки. І ті народні депутати, які не проголосують це, ми їхні чашки в СІЗО завеземо, натякаючи їм, де їхнє місце. І, мабуть, будемо робити ще додаткові тиражі в АТО. Ну і мені чашки депутатів або голів фракцій, які не проголосували, щоб хлопці на фронті чітко розуміли, хто тут блокує боротьбу з корупцією, коли там вони воюють.